Всіх вітання з Харківщини. Я вас запрошую у свій новий в'язальний влог. І цей в'язальний влог пройде під назвою «Звільнення інструментів». Не тільки спиць, <laughs> бо я хочу звільнити і гачок, можливо, хочу, але що буде, не знаю. Тому я хочу вас запросити зараз на свій робочий стіл, на якому я покажу, що ж я беру в цей робочий тиждень. А також розповім деякі свої думки стосовно того чи іншого виробу. І, окрім того, покажу свою нову покупочку, про яку я обіцяла і говорила у попередньому в'язальному влозі. До речі, хто не знає, хочу одразу сказати, що цей тиждень <laughs> звільняти свої інструменти буду я не одна. Я буду звільняти ці інструменти разом з дівчатами із спільного проєкту, який організувала Олена Буганова, «Тиждень визволення спиць». Список всіх учасниць цього крутого спільника ви знайдете в інфобоксі. Всім приємного перегляду на моєму робочому столі. Ну що ж, мої дорогі друзі, перед вами всі мої процеси, які я планую брати на цей робочий тиждень. <laughs> Планів багато, бажань багато, але що буде, ми дізнаємося тільки з вами в кінці тижня. Тобто, точніше, в кінці тижня дізнаюсь я, а ви дізнаєтесь <laughs> в кінці цього відеоролика. Тому давайте розпочнемо і почнемо говорити про кожен процес, який я хочу взяти. І також розповім, як мені вдалося гарненько просунутись і чим я хочу надихнутися. Так. Я працювала на цьому тижні над светриком на вихідних, я і казала, над своїм светриком. Зараз ви можете спостерігати дві пари спиць. Одна 4,5, друга 5. 4,5 я перевдягаю для того, щоб просто поміряти. Тобто я не пров'язую, а просто перевдягаю, приміряю, дивлюся, яка довжина, все чи ні добре. Я тут в одному ряду додала по одній петельці, трішки, щоб розширити светрик, щоб він мене не так обтягував. Але це робити не обов'язково, тобто на 4 петлі, якщо так розбиратися, це майже на 3 см я збільшила ширину по низу. Десь мені приблизно залишилось сантиметрів 10. А де ж я цю книжку брала з собою? І я, чесно кажучи, ага, ну то все добре, але ж треба було для вас іншу картинку. І я, хоча, може, ще одним словом, щось у мене тут на книжці. Одним словом, я хочу зробити низ не лицевою гладдю. Ось так. <laughs> Це в мене вже трішки так в голові.
Я ще трішки сьогодні подумаю. Я ось над цим візерунком дивлюся, 224-й. І мені ще подобається оцей 229-й, але тут я бачу, що це схрещені, так само, як і тут ці два візерунки, це схрещені. І мені б не хотілося схрещеними гратися, але чому мені? Одним словом, ще не знаю, бо мені не хочеться, щоб цей візерунок мене стягував понизу. Можливо, я ще додам по одній петлі на початку, на кінці, тобто 4 петлі ряду. Перерахую, щоб рапорти сходилися, не треба про це забувати. І ще мені подобається оцей 240-й візеруночок. Ну, цей ні, бо для цієї ниточки буде грубий. Ось цей 240-й. Ну, тут ви бачите, він такий величенький, але якщо я не помиляюсь, я зараз гляну, так, от, знаєте, швиденько. Ні, тут не видно їх, бо, наскільки мені відомо, показувати схеми не рекомендується. Ну, да, він також іде схрещений. Бо ось ці візерунки, вони сюди не підуть, вони будуть стягувати, вони будуть як резинка, і мені не хочеться. Тому ось так. Низ я вирішила з чимось замінити. І по кількості рядів я розумію, скільки. Ну, якщо вони будуть трішки довше, то не страшно. Тому я зараз, можливо, ще відв'яжу. Зараз ось хочу глянути від прибавки, щоб хоча б раз, два, три, чотири, п'ять, шість у мене є. Можливо, ще пару рядів. Подивлюсь, щось я тут. Що у мене так нерівно? Вибачте, камера. Вибачте, трішки підправила камеру. Щось там. О, все, так. Ось. Тому оцей процес я беру в роботу, він процесом номер 1, і більш того, я його хочу завершити до 31 січня, щоб він був процесом, який завершений в січні місяці. До 31 січня у нас сьогодні 28, у мене є, тобто сьогоднішній вечір, завтра, післязавтра, і ще я сміливо можу взяти у середу. Але маю надію, що вже в середу я підключусь і вам покажу готову роботу. <laughs> Це я так хочу. Ну, подивимось. Що вийде, буду показувати, буду ділитися. І ви, звичайно, там буквально через пару хвилин зможете дізнатися. Процес номер 2, який я беру з собою і намагатимусь максимально просунути. Завершення у мене звільненням буде процес номер 1. Але ж, якщо я <laughs> звільню спиці в процесу номер 2, зараз я вам показую, здається, його виворітньою стороною. Так, ось оця його лицьова сторона вироба, чи ні? Ось вона лицьова. Оце лицьова сторона. А то, а що з ним сталося не так, як треба мені, чи що?
То все ж правильно, я його в'яжу по виворотні. О, ще й спиці витягла, бачите, я тут, яка я красавиця. Ой, ёперний театр. Що тут в'язала і бросила, я так ніколи не роблю. Але, мабуть, щось мене відволікло. Зараз я їх швиденько підніму, їх тут небагато. А все остальне вже розберуся, що ж тут я таке наробила, що ще й спиці потратила. Щоб не погубити петлі. Ось так. Ось так. Я беру цей процес. В цілому від минулого влогу він небагато змінився. Ага, мені два рапорти. Треба його відв'язати. Два рапорти і десь приблизно рядів 10 резиночки. Ну, точно я його <laughs> маю такі величезні сумніви, що завершу. Але ж якщо, будемо дивитися. Хоча він мені також нагальної такої потреби, я хочу, щоб він був завершений. Також я на цьому тижні на вихідних попрацювала над морданням бігемота. Ось дивіться, яка краса в мене вийшла на цьому. Це на вихідних я працювала. Я казала, що хочу доробити мордашку бігемота. Якщо Вінні-Пух мені не дуже <laughs> подобався, то бігемотик і оцей хом'ячок мені дуже подобається. Я буду працювати над цими іграшками. Чесно кажучи, ще не знаю, чи я буду працювати над бігемотом чи над хом'яком, я ще не вирішила. Як у мене, бо сьогодні я працювала над бігемотом. Вчора я не працювала над ним, кажу, яке. Ось я сьогодні оформила його мордашечку, повністю дов'язала. Ні, ну трішки вчора пов'язала, але, мабуть, здається, рядів 10 я зв'язала, тільки мордочки. Тому я не знаю. Хотіла тут в оченятах хом'яка робити, я, тобто, почала вже підшивати цим чорненьким тут понизу. Мені не сподобалось. І я вирішила залишити так, як є. Мені більше це подобається варіант. Але, як кажуть, я автор, і я так бачу. Тому в роботу буду брати якусь одну з іграшок, я вже казала, бо у мене з цим невеличка проблема. Якщо завершу одну, то візьму іншу. Про це ви дізнаєтесь також у відео. Я сьогодні для вас відзняла відео, вже воно вийшло на каналі, на момент, якщо ви дивитесь це, скільки потрібно брати пряжі. Я достала ці дві бобіночки. Оця такого синього кольору, а ця рожевого. Ця рожеву я брала для в'язання светра з чорним кольором. Я ще не знаю, як я комбінувати буду. У мене є чорний, і я хотіла комбінувати з рожевим. Тобто, або це будуть якісь полоски, або це якась там, наприклад, верхня частина рожева, а нижня чорна. Я ще не придумала, чесно вам скажу. Це от креми. Просто я витягла. А це синє, я хотіла з неї в'язати собі французьку кофточку. Можливо, розпочну на тижні стартів. Тому що я, чесно кажучи, до речі, була впевнена, що тиждень стартів почнеться сьогодні, <laughs> ну, тобто завтра. А я розуміла, що мені треба конче завершити хоча б Ще два процеси хочу на цьому тижні завершити, ну хоча б один максимально завершити, і тоді вже можна щось хоч далі рухатись. А якщо це все мені вдасться, <laughs> як я хочу, я буду просто мега щасливою людиною. І сьогодні я обіцяла вам показати свої покупочки в Candy Yarn. Ну, звичайно, Floor Fiber, і ви розумієте, що я не буду його відкривати. Знову я дуже розчарована магазином. Зараз поясню чому. На фото у них показано, що це такий квадратний вакуумований брикет. Можливо, вони вважають, що це вакуумований, але, ну, чесно, перші 2 чи 3 рази, як я почала в'язати іграшки і робила замовлення, вони дійсно приходили такими класними брикетами. А зараз це такий мішечок, просто його напхали, можливо, трішки там підтягли. Ну, наприклад, я б його ще добренько, ось дивіться, дивіться, скільки тут повітря. Ну, я б його добренько-добренько зв'язала, і він би не займав стільки місця. Ну, я цим розчарована. А чому розчарована? Дивіться, це я вже ногтями так зробила, чи що? О, Господи, Юлько. Чому розчарована? Тому що я дзвонила безпосередньо в магазин і запитувала, чи буде воно у вигляді цих квадратних брикетів. І ні. Дівчата, ну чесно, це розчарування. І не знаю, чи дивиться мене виробник Candy Yarn. Якби я вас не запитувала це, бо це мені дуже було важливо для деяких моментів, я не можу зараз сказати. І, <laughs> ну, чесно, я розчарована. Оце саме за цього я розчарована. Бо в цілому магазин працює дуже класно і дуже швидко. Так, що в мене ще було? Зараз вам покажу. Ні, це не куплена коробочка, це вже просто я розклала все по місцям, бо в мене не було тоді часу. Я купила ось оцю голку циганську. Чомусь мені завжди казали, що циганська голка — це ось така величезна, товста. У них вона була ось такою. Ну, все ж таки краще, ніж те, що мала я. Бо якщо там, наприклад, робити іграшки рухомі, то ця буде все ж таки краще. Вона не така велика, звичайно, як би мені хотілося, але ось, наприклад, у мене, ну, цією робити рухомі іграшки незручно із-за вушка цього. А інша, бачите, у мене якого розміру. Ну, тому в цілому хотілося б більшу. І ось таку я в них купила. Вона ж чи ні, чи я іншу купила? Бо я все сюди склала. Це моя така коробочка, де я складую всі. Ну так, да, це в мене вже було тут іголочки. І ось таку купила бісерну голку з гарненьким таким величезним вушком. Не знаю, вам видно чи ні, бо мені не видно, що ви там бачите. Оце я купила в них замовлення. Ну, я ж не могла один хлорфайбер зробити. <laughs> Але ж, ну да, це ж йшло так. А також ось ці оченята, у них написано, що це розмір номер 6.
Але на лінійці це розмір номер 4. Це також невеличке розчарування, бо в мене вже номер 4 валяється, і, чесно, я ще не в'язала ніколи таких мікроіграшок. Можливо, все попереду. Назад вас повертати не буду. Далі. Далі. Один із довгоочікуваних моментів замовлення. Про нього я вам і казала. Я вже говорила, що мені дуже хочеться створювати прикраси. Я вже навіть намагалася, хто зі мною давно, той розуміє, про що я кажу, але нічого не вийшло з того, що я намагалася. І я купила ось такий набір для вишивки брошки, набір прикраса виноград. Мені вона, здається, дуже класно піде до оцього светра, що я в'яжу, просто бабіна поряд, светр далі. Так, давайте розбиратися, що ж тут було. А тут йшло в наборі ось такі два фетри. Бачите, мені, наприклад, я ніколи не думала, що треба обирати такий товстенький фетр для вишивки броші самої. Саме тому я вирішила взяти набор, щоб я могла побачити, яка його наповнюваність, що мені треба, чого мені не вистачає. Ось перший моментик, який я звернула увагу. І це, я так розумію, скоріш за все, задня частиночка. Далі. Далі тут ось іде такий пакетик. Ми зараз його відкриємо, передивимось з вами. Іде їхня рекламка, які ще варіанти броші ви можете замовити. До речі, оця мені дуже подобається. Але це в Кандіяр не було такої, оцієї брошечки. Оця класна ще. Хоч я не люблю цих всіх <laughs> тваринок, але ця класна. Оця мені подобається, квіточка подобається, і оця квіточка подобається. Ну, і масочка непоганенька, але як брошку я її не бачу в себе. Ну і цю брошку якби не носила, але гарно <laughs> виглядає. Як брошку не носила, а якби такого зв'язати чи зшити брелочка, то було б мега класно. Скажіть, що ви скажете на цей рахунок? Так. Тут є інструкція. Це мені також було цікаво, бо я хотіла це спробувати. Зараз вам покажу. Відкриваю. Вибачте, за довгими ногтями не встигну. Ось тут розписані кольори. Це, я так розумію, пунктів, чого робити, чи що? Не знаю, для чого ці кольори розписані, адже... А, зараз я зрозуміла тепер все. Оці всі кольори розписані, як це пришивати, як це робити, що робити, якими стіжками шити, бо я, наприклад, ці теж нюансів не знаю. Це дуже корисна інформація, бо, наприклад, тут є такі стіжки, ось по дві бісериночки пришиваємо, не по одній. Тут ось по одній бісеринці. Тобто оці всі нюанси мені потрібно знати, бо я з ними не знайома. І коли ти дивишся на Ютубі, ну не всі моменти ти можеш зрозуміти.
Я більше люблю самой тикати, <laughs> як кажуть, не просто. Тому було рано. І ось такий пакетик. Тепер я зрозуміла, що це значить, оці циферочки. То якраз оця кольорова гама. І так, ось тут, я не буду розпаковувати, звичайно, один пакетик. Тут ось іде в наборі голка. Голка, звичайно, дуже тонюсіньке вушечко. Маю надію, що я взяла бісерну, я зможу більше неї робити. Проволока, і там для винограду вона треба. І застіжка для брюшки. Чи застібка, правильно. Ось такі кольори бусинок різні. Бачите, тут одна, дві, три. Гляньте, яка краса. Просто білосніжна. Ось це, ось це, ось це. Тобто тут аж 13 пакетиків. І всі-всі вони йдуть по номерам. Тепер я зрозуміла, що це значить, ті номери. <laughs> Хоча то не розуміла, чесно сказати. То по тим номерам якраз куди що вишивати. Ось це, бачите. Хочу спробувати. Якщо в мене все вийде, то, можливо, я потім створю і сама власну брошку. Ну, в мене було в моєму пункті бінго спробувати брошку. От якраз в цьому сезоні я маю надію, що я і спробую в'язати, шити брошку. Що вийде, не знаю. І, звичайно, ви будете спостерігати. То, скоріш за все, брошка і буде наступним стартом в наступних тижнях. Але все детально, чи буде вона, чи ні, чи я щось передумаю. Можливо, в мене плани зміняться. Одним словом, я ще нічого не знаю. Життя таке непередбачуване, що ти не знаєш, що тебе чекає за поворотом. Тому живемо і насолоджуємося ним. Бажаю всім гарного настрою. Я пішла творити, буду підключатись по мірі того, що буде вам показати. Ви ж не перемикайтесь, бо для вас вже буквально декілька секунд, і ви зможете побачити мої просуваннячка, а я про це дізнаюсь тільки згодом. Всім-всім вітанечко. <laughs> Ще як кажуть, зараз кажуть, Юля, на що ти здороваєшся посеред влогу? Ну, вибачте, я до вас не була обличчям в кадрі, і я хочу з вами привітатись. Тільки но відзняла відео про підсумки січня і про плани на лютий. Трішки заздалегідь це роблю, щоб я могла завтра спокійно змонтувати відео, загрузити на канал, і щоб на вечір це відео вийшло для вас вчасно. Ось такі в мене трішки невеличкі плани. Вони такі, знаєте, цікаві особисто для мене. Ну що ж, що я вам хочу сказати? Я вже звільнила одну пару спиць. Я думаю, хто спостерігає за мною, той розуміє, що я сижу в готовій своїй роботі. Чесно кажу, цей светр ще... Ой, вибачте, стукаю по мікрофону. Цей светр ще не випраний, ще в мене все попереду, я ще обов'язково його буду прати. Але, ну, це просто мега крута річ. Я її хотіла завершити в цьому місяці, і я це зробила. Я просто молодець. Ну, хто себе не похвалить, як не я. <laughs> Догадайтесь. Так ось, Тепер я буду працювати над тунікою. Звичайно, коли в мене не буде можливості працювати над візерунком, я буду брати в роботу оцю футболочку свою від Аванті. Тут я взагалі не буду ніяк ставити цілей, тому що, ну, скільки зв'яжу, стільки буде. Тут, здається, десь 15-17 сантиметрів, я вже не пам'ятаю. Угу. Ну, одним словом, я його буду брати, коли, от знаєте, ой, вибачте, будь ласка, що воно таке пожмакане, але я його витягла тільки з корзини, до цього не брала ще. Бо я тільки сьогодні, я ще сьогодні ні одної петелечки не зв'язала, вже вечора я ні. Бо в мене сьогодні шалений-шалений день, я сьогодні здала екзамен, який довго-довго чекала. Я поки це все оформила, я потрапила на тривогу, чула вибухи. Позвонив чоловік, сказав, що у них два вибухи. Вибухи були у нас тут в передмісті, де я живу, в ближньому передмісті, як написали харківські пабліки. Дуже близько, в сусідньому селі від нас, нашої громади, де я живу, прилетіло. Дякувати Богу, здається, без жертв, якщо я правильно читала. А коли я повернулася додому, були знову вибухи, і коли я сідала записувати відео попереднє, розпочинала, готувалася до запису відео, у мене також були знову вибухи. Тобто за сьогоднішній день тричі вибухи. І ви знаєте, я маю радіти, тому що я йшла довго і отримала права водійські. Я, мабуть, ще до кінця це не зрозуміла, хоча розповіла всім, кому тільки це можливо, всюди. <laughs> Я отримала купу привітань, за що я вам дуже вдячна. Але, ви знаєте, я до сих пір від того, що у нас тут відбувається, ти себе чуєш, почуваєш себе так, знаєте, ніяково, дуже погано. Так ось, на цей тиждень я ще візьму цю роботу, але так, я буду над нею працювати, коли буде по мірі можливості. Сьогодні я хочу попрацювати активно над своєю тунікою. У мене там залишилося дов'язати два рапорти і резинка. Встигну, я не знаю. Я вже одну пару спиць звільнила, і я звільнила, як і планувала, до кінця січня. Я просто мега молодець для себе. Чесно, для себе особисто я дуже-дуже молодець, тому що я це хотіла. А що далі вже, то вже як буде. Окрім светра, який ви бачите на мені, Я його трішки пов'язала у неділю ввечері і учора. Вчора його і завершила. Сьогодні я ж кажу, я ще навіть петельчики. У мене ще є дві ручки мого хом'яка. Красунчика, да? Він мені так подобається. Ось, дві ручки. Я сьогодні буду працювати над тунікою і над ніжками мого хом'яка. Що вийде, буду вам показувати. Чи буду я підключатись, мені здається, ні, бо нічого вам підключати, показувати. Там пров'язала 3 ряди чорного светра, який там майже не видно нічого. Ну, я вже як є. Єдине, я забула вам показати, на початку я на вихідних купила собі ось таку пряжу. Я про неї чула відгуки від Оксанки. Knitcat TV – це один в неї канал, а в неї ще є один канал. І я не можу згадати назву каналу, якщо не забуду, вона його розпочала нещодавно, і я його вам підпишу тут. Так, ось. Це пряжа в нашому місцевому магазині «Аврора». Хто в Україні, то розуміє, про що. Пряжа під назвою ось так «Мотанка» називається. Це синтетична пряжа, це на англійському, так, а тут українською. Пряжа для в'язання Аура називається. Ага, мотанка – це назва самого бренду, а Аура артикул, да? Тон 0,6 торгової марки Мотанка, 100-грамовий моточок, довжина тут 250 метрів, склад 80% акрил і 20% поліестру. Так, а виробник Китай. Я так розумію. Ну да, адреса виробника КНР, Китай. Бо там назви такі китайські були, <laughs> як кажуть. Я взяла, це так, 0,6 тон у мене, да? Такий яскраво-жовтий колір. Правильно я сказала? Тон 0,6. Зараз кажу, що ти опять пригоди тут все читаєш. Да? Вибачте, будь ласка. І тон номер 40. Це на нового Вінні-Пуха. Коли я його розпочну, навіть не уявляю, тому що по плану треба завершити ті іграшки, розпочати дві нові. Ну, як дві нові? Одну нову то я точно розпочну, та, що мені замовлена була. А по плану у мене ще то дві, три. Дві, три. Одним словом, я ще не знаю, що, коли і як. Чесно кажу, як є голова аж обертом іде від мого бажання і кількості часу. Тому пішла працювати, не перемикайтесь. Скоріш за все, вже в наступному підключенні я вам покажу свої результати тижня. Пішла я працювати.
Друзі, сьогодні у мене вечір суботи і настав час підводити підсумки моєї <laughs> мого рукодільного тижня. Я, як я й казала, у магічному кубіку мені вдалося не дуже помагічити. Все, що я в цілому думала, так і є. Ось такий у мене шматочок залишився недов'язаний. Я, правда, останні 2 дні в'язала тільки цей светрик, бо більш не було, бачите, навіть не встигла дов'язати. До речі, хто там колись мене питав про спиці. Ось дивіться, як вони виглядають. Ця спиця зараз. Ось так. Але на роботу воно взагалі не впливає, кажу чесно. Так ось, це все, що мені залишилось, це приблизно 30 рядів. Ось дов'язати і все. Маю надію, що мені все вдасться, і я вже на наступному тижні буду мати готову роботу. В цілому, як я й казала, так і планувала. Зараз я його так акуратно приберу і покажу ж по іграшці. По іграшці тут взагалі нічого показувати, тому це на сьогодні буде мікропідключення, чесно вам скажу. Я маю дві руки, ось такі чудові, мені дуже подобаються. Дуже гарненький, дуже гарний майстер-клас, хоч і була помилка, але поки що мені все подобається. Ось такі ручки дуже гарні. І зараз я працюю над ніжкою. Хотілося б, звичайно, встигнути все це зробити. Але, ну, як є, ось така в мене частинка ніжки. На вихідні планую брати з собою, звичайно, светр і, звичайно, працювати над цими процесами. Але що вийде і що буде, я навіть, чесно кажучи, не уявляю, бо в мене зараз трішечки з'явились деякі моменти в життєві, зміни. Про ці зміни ви дізнаєтесь у наступному влозі. Якщо вам цікаво, то обов'язково <laughs> приходьте дивитись на наступний влог. Я маю надію, що він вийде, і ви там все-все почуєте і побачите про ці всі мої <laughs> життєві зміни трішки. Більш детальніше також буду розповідати на своєму сімейному каналі. Якщо ви ще там не були і вам цікаво моє особисте життя, то вас також туди запрошую. Посилання на цей канал є в інфобоксі. Зараз там <laughs> я якраз ділюсь своїм досвідом водіння. Ну що ж, я пішла творити і до наступних зустрічей у наступних відео.